Пішла в туалет, бігом. Ти не була ще в туалет сьогодні? Ні? Давай в туалет. Біля мене не можна ходити в туалет. Взагалі не можна ходити в туалет на газоні. Що це таке? М? Тут мої грядки, а не ваш туалет. Давай. Правда, веселка? Зараз веселку лишу, вона втікне. А цю треба мишу в туалет ставити. Але в нас ще є туалет на вулиці. Давай, пішли на вулицю в туалет. Давай, пішли на вулицю. Перший лоточок у нас є на вулиці. Давай. Потопали. Правда, його треба вже помити, але нічого. Давай. Давай, я сьогодні його помию, бо він тут був у зимі закритий. Я його тільки відкрила. Але нічого. Будеш ходити в грязний чи ні? Чи треба помити? Ага, каже, мий. Ну давай помиємо, а потім підеш, добре? Давай помиємо. Ти звикла на чистенький у хаті, да? Давай будемо мити. Давай, у нас є вода. Ось тут вода. Будемо мити. Ось тут маємо шланги. Все. Зараз будемо мити.